Зараз ми в кабінеті Івана Петровича Котляревського. За отаким столом писав Іван Петрович свою іскрометну Енеїду, якій цього року ми відзначаємо 225 років. Саме ця книга започаткувала собою нову українську літературу. Шлях цієї книги був надзвичайно цікавий і, може, в якійсь мірі й драматичний, тому що перші три частини Енеїди вийшли без відома Івана Петровича Котляревського у Петербурзі. Видав книгу конотопський поміщик, лікар за фахом Максим Йосипович Парпура, який жив тоді у Петербурзі і завідував типографією медичної колегії. До Парпури Максима Йосиповича потрапили рукописні сторінки Енеїди Івана Петровича. І, прочитавши ось оцей гумор Котляревського, Парпура просто злякався, що отак в рукописах такий чудовий твір загубиться ненадрукованим. І оскільки в нього були під рукою засоби, завідував типографією, він і взявся видати цю книгу, що й зробив у 1798 році. Коли Іван Петрович довідався, що без його відома вийшла книга, він дуже розгнівався, назвав видавця Мацапурою, посадив його в пекло і примусив терпіти пекельні муки. Він написав: «Якусь особу Мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розтинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, грішив душею для прибитку, чужеє оддавав печать, без сорому, без Бога бувши і восьму заповідь забувши, чужим узявся промишлять».